Всім привіт! Мене звати Ілля Яніцький, я директор благодійного фонду Надії Вовк "Берегиня". Щойно повернувся з Німеччини, там я зустрічався з нашими партнерами, німецько-українським товариством Рейн Некар, і отримав от таку гарну штуку Dji Mavic 3T, який будемо передавати нашим військовим напередок. Хотів би зробити розпаковку, показати вам, як це виглядає. Тут у нас є безпосередньо сам дрон, який обладнаний гарною камерою та тепловізором. Тут є пульт, завдяки яким буде здійснюватися керування, зарядні пристрої, додаткові різні штуки, інструкції, лопасті. Все, що необхідно, щоб виконувати розвідувальні операції. Дякую всім. До побачення.